Так, час новин у марафоні. Ми розповідаємо про війну, яка вже тягнеться майже п'ятсот днів. Для вас працюють журналісти «Фактів та Вікон». Терористична армія Росії за минулу добу вісімдесят три рази обстріляла Херсонську область. Двоє людей загинули, одна поранена. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни випустили майже п'ятсот снарядів з мінометів, артилерії, градів та авіації. Традиційно цілились по мирних житлових кварталах, пошкоджено будинки, об'єкти критичної інфраструктури. Влучив ворог і в школу у селі Велетенське. Росіяни продовжують вбивати цивільних на Донеччині. Цієї ночі ворог завдав ракетного удару по Дружківці. Пошкоджено будинок. Про це повідомив голова військової адміністрації Павло Кириленко. Під обстрілами також були Максимівка, Красногорівка, Георгіївка та Авдіївка. На жаль, є одна жертва у Курахівській громаді. На Лисичанському напрямку зруйновано чотири будинки. Ще п'ятнадцять обстрілів нарахували у Лиманській громаді. Загалом поранень за добу зазнали двоє людей. шістсот сімдесят убитих росіян, тридцять шість знищених артсистем і дванадцять безпілотників. Така була минула доба для російських окупантів. Це зведення Генерального штабу. Наше військо завдало тринадцять авіаударів по ворожих позиціях. Серед іншого, підбито три зенітно-ракетні комплекси і знищено пункт управління. Ракетники та артилеристи за минулий день спалили район зосередження особового складу окупантів, чотири склади боєприпасів. Зокрема, потужний вибух і велика пожежа були у тимчасово окупованій Макіївці. Це відео облетіло всі пабліки. Українські військові зможуть звільнити тимчасово окупований Бахмут під час контрнаступу. В цьому переконаний командувач сухопутних військ Збройних сил Олександр Сирський. В інтерв'ю ей бі сі News він зазначив, що загалом контрнаступ іде за наперед затвердженим планом. Поки що зе ес у не задіяли увесь свій потенціал. А ось бунт вагнерівців на бойові дії ніяк не вплинув, переконаний Сирський. Адже Вагнер відійшов з фронту ще понад місяць тому. Говорячи про втрати, генерал Сирський зауважив, що Росія втрачає у вісім-десять разів більше військових, аніж Україна. Українське військо поки діє дуже чітко і добре організоване. Так про наш наступ відгукнувся канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він відзначив цілеспрямованість планування операції українським командуванням. Канцлер заявив, що Німеччина створила умови для того, щоб підтримувати Україну навіть протягом тривалого часу, якщо війна триватиме довго. І, за його словами, так само готові діяти і багато інших держав. Шольц нагадав, що Україна не зможе вступити в НАТО, поки війна не закінчилась, але зауважив, важливо, що є велика практична підтримка України з боку Альянсу.
Кілька годин тому в Сполучених Штатах закінчились святкування Дня Незалежності, уже двісті сорок сьомого. Біля Капітолію влаштували щорічний святковий концерт. Честь виконати гімн цього разу дісталася артистці Руті Енн Майлз. Президент Сполучених Штатів Джо Байден і перша леді Джил Байден у Білому домі спочатку провели урочистий захід з освітянами, а ввечері влаштували барбекю для вояків та їхніх родин. Байден виступив із промовою, в якій наголосив на цінності демократії та необхідності її захищати та зміцнювати. З настанням темряви вся країна милувалась фестивалем салютів, які влаштували в більшості американських міст. Ще одна з традицій святкування парад у Вашингтоні. Цього разу вже другий рік поспіль участь у ньому брала і українська делегація. До її складу увійшли члени української громади, музиканти, волонтери, ветерани Сполучених Штатів українського походження, а також представники українського посольства. Подробиці від наших колег з «Голосу Америки».
Від самого ранку у середмісті Вашингтона підготовка до однієї з найурочистіших подій у житті Сполучених Штатів Америки – підготовка до параду до Дня Незалежності США. І вдруге участь у ньому бере українська делегація. У її складі музиканти, волонтери, активісти місцевої громади, а також ветерани Сполучених Штатів Америки, які мають українське коріння.
Я скажу, що дуже вражений насправді, як все відбувається, як підтримують. Я очікував, звісно, того, але не очікував, що настільки багато, тому що приходять люди, спілкуємося, розповідаються історії, просто неймовірна підтримка, і це надихає, тому що ну, зараз це дуже потрібно. Представляти Україну на такому ну, святі День Незалежності Сполучених Штатів Америки – це супер класно. І таким чином ми хочемо сказати дякую нашим партнерам американським, за що вони допомагають, тому що ну, зараз дуже важко, ситуація напружена, і ми вдячні, правда, за допомогу.
Ми, як американці українського походження і ветерани Збройних сил Америки, для нас це дуже важливо підтримка України і також вдячність Америці за підтримку, і просимо дальшої і більш потужної підтримки для нашої спільної перемоги. Потрібно більше і більше снарядів, щоб нищити ворога. Потрібно літаки еф шістнадцять і багато більше високоточної зброї, щоб нищити російські, московські склади амуніції і позиції, щоб дати Україні якнайбільше шансу, тому що перемога України – це є перемога Америка, Америки і цілого вільного світу.
Українська платформа цьогоріч представлена масштабніше, ніж минулого року. До параду, зокрема, долучилися представники посольства України у США, які сподіваються на подальшу підтримку Вашингтоном України.
Ви знаєте, українці вже не раз дивували світ і постійно щось роблять вперше. В минулому році ми вперше взяли участь в параді. В цьому році ми вперше беремо не просто участь, а з такою великою платформою. Це важливо, тому що від підтримки простих американців, від підтримки американського народу нашої боротьби залежить підтримка американської держави. І сьогодні найважливіше, мабуть, свято для будь-якої країни – День Незалежності. В той час, коли ми боремось за нашу незалежність, ми показуємо, наскільки сильно ми цінуємо цей день у нашого стратегічного партнера.
Одна за одною колони рухаються головними вулицями Вашингтона. Тут представлені учасники різного віку, різних національностей та різних професій. Відбором учасників займається спеціальний комітет, а потрапити на парад – справжня честь.
Потрібно пройти відбір і виграти змагання. Ми перемогли, і саме тому ми тут.
Я беру участь у параді з дві тисячі тринадцятого року. Це так захоплює. Я така щаслива, коли починаю грати в барабани разом із усією нашою командою.
Зрештою, в центрі столиці США лунає українська пісня. Американці підспівують, не знаючи слів.
Це неймовірно. Парад дійсно з'єднує наші нації. Все виглядає дуже красиво.
Yes, I love it so much.
Як зазначили учасники української делегації на параді, головним їхнім завданням було подякувати американцям за допомогу та закликати підтримувати Україну і надалі. Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.
Історія спільної боротьби та спільної майбутньої перемоги. З нагоди Дня Незалежності США керівник Офісу президента України разом з американськими дипломатами і бізнесменами відвідав виставку, присвячену боротьбі України з агресією Росії. Її організували в Національному музеї історії України в Другій світовій війні, зокрема Андрій Єрмак та посол США в Україні Бріджит Брінк. Разом з іншими учасниками зустрічі оглянули нові експозиції про допомогу Україні з боку США у визвольній війні проти російських окупантів. Там найсучасніша американська військова техніка, яка ефективно допомагає перемагати росіян і вже стала частиною сучасного українського фольклору. Керівник Офісу президента зазначив, що сьогодні мільйони українців знають такі назви, як «Хаймарс» і «Петріот», тому що ця зброя допомагає зберігати життя наших громадян і дає натхнення продовжувати цю боротьбу.
Дякую вам за цю підтримку, цю допомогу. Мільйони українців точно знають, що таке «Хаймарси» і «Петріоти», тому що це рятує наші життя. Це дає нам натхнення продовжувати боротьбу. І я гарантую, що ми будемо боротися до нашої перемоги. Я впевнений, що це буде наша спільна перемога України та Сполучених Штатів, тому що ми відстоюємо однакові цінності – незалежність і свободу.
Одні допомагають, а інші підривають зсередини. Колаборанти серед нас. Судді з Звенигородського райсуду на Черкащині, яка виправдовувала збройну агресію Росії в Україні, повідомили про підозру. Вона заявляла, що Крим російський, а окуповані Р Ф території звільнені. Жінка не приховувала свою проросійську позицію, виправдовувала воєнні злочини окупантів проти цивільних, заперечувала вивезення дітей загарбниками з тимчасово окупованих територій. Раніше вона була суддею Якимівського райсуду в Запорізькій області. Через тимчасову окупацію цієї території у червні двадцять другого року її відрядили до Черкащини, де згодом обрали головою районного суду. Підозрювана планувала подати у відставку, переїхати до Криму, але при цьому одержувати довічну пенсію судді з українського бюджету, чомусь не з російського, з'ясувало слідство. Тепер їй загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще одного колаборанта на Херсонщині затримали напередодні співробітники Державного бюро розслідувань та Служби безпеки. Колишній прикордонник під час окупації влаштувався оперативником у південній колонії дев'яносто. Цей чоловік брав участь у репресіях проти українців. У самому Херсоні на цей момент підозри оголосили сімдесяти семи особам. Фізично затримали дев'ятьох. Як виявляють колаборантів, спеціальний репортаж Ольги Читайло.
Це червень двадцять другого. В окупованому Херсоні підривають авто колаборанта. Спершу, кажуть, водій загинув, потім поранений. Стає відомо, що за кермом був Євген Соболєв, призначений окупантами так званий очільник управління служби виконання покарань. До війни керівник північної виправної колонії номер дев'яносто у Херсоні.
Оголошено про підозру, як я вже казав, колишньому керівнику цієї установи.
Разом із співробітниками Державного бюро розслідувань ми у дев'яностій колонії. За віконцем у дверях тюремної камери порожні нари. Під час окупації тут утримували понад вісімсот осіб. Колаборанти змушували в'язнів працювати на ворога, а перед звільненням міста вивезли звідси всіх. Вивезення ув'язнених українські правоохоронці розслідують як незаконну депортацію. Виконавці теж під слідством, зокрема і Соболєв, який вижив і втік з окупантами. Зараз його судять заочно в Одесі за статтею «Державна зрада», а кілька тижнів до того завершили досудове слідство ще щодо двох зрадників, працівників тієї ж в'язниці. Із власних джерел ми дізнаємося, що одного з них звуть Олександр Демченко. Про нього представникам громадської організації «Захист в'язнів України» розповідав засуджений, якого під час окупації утримували у колонії номер дев'яносто.
Вивозив мене начальник оперативного відділу управління Херсонської області Демченко. Коли мене в камеру посадили, то прикували наручниками до ліжка і замотали руки і пальці скотчем, щоб я не міг вскритися. У такому стані я був сім днів.
Інший в'язень підтверджує, що засуджених постійно катували. В'язнів змушували до співпраці з ворогом. Соболєв, який очолював систему у тій же дев'яностій колонії, налагодив максимально комфортні умови для росіян. Тут ремонтували їхню техніку, тут лікували поранених і ще чистий бізнес. Перемарковували товари з Росії, бо херсонці не хотіли їх купувати.
Ця жінка живе поруч і бачила, як працює система. З метою безпеки ми не показуємо її обличчя.
Когда я бачила автобус, то вывозили зэков работать. Как я слышала разговор, что их вывозили ночью.
Разом із співробітниками Д Б Р їдемо на іншу точку. Це Херсонське СІЗО, майже берег Дніпра, сюди не раз прилітало. За приміщеннями стежить ворог, хоча, як і в колонії номер дев'яносто, тут зараз нікого не утримують.
одинадцятого травня двадцять другого року під час заходу окупантів на територію Херсонського слідчого ізолятора в цій камері був застрелений засуджений, який виглянув віконце. Як ми бачимо, на стінці два отвіри від зброї, тобто даний засуджений помер.
Росіяни зайшли на територію СІЗО лише торік у травні, розповідає один із співробітників.
Мы еще сутки здесь стояли, и на, на наступний день то мы все отсюда повыходили. У нас четыре офицера вышло останніми. То в семнадцать ноль ноль, я помню этот день, потому что я выходил вместе с ними.
Нас ведуть далі вузькими коридорами, і з цієї точки добре видно спалену кімнатку. Окупанти її намагалися знищити восени перед втечею.
Спалили помещение.
Там були їхні документи, так?
Ну, частково были.
Папери вдалося частково врятувати, і тепер це важливий доказ у справах зрадників та колаборантів.
Моніторяться і їхні телеграм-канали. Більше того, деякі з них продовжують спілкування з родичами, які знаходяться на території України підконтрольній. От, деякі намагаються спілкуватися з колишніми колегами своїми і, ну, скажімо так, перетягнути їх на свій бік, але ті відмовляються і надають відповідну інформацію нам.
Іноді допомагають і місцеві. Микита Комбат із Чорнобаївського добровольчого формування територіальної громади після деокупації міста разом з побратимами знайшов список правоохоронців, які зрадили батьківщині.
Именно тех сотрудников, как бы мы с ними сталкивались, как бы, да, мы там футбольные болельщики. Тот фактор, что именно они оказались коллаборантами, для меня он лично был неприятен.
Щоб розслідувати ці справи, співробітники Д Б Р приїздять з інших міст. Відділення в Херсоні зараз не працює, під час окупації тут базувалися росіяни. На столі знаходимо агітки окупантів. На співпрацю херсонців вони намагалися спокусити грошима. Декого привабили посади, хтось сліпо вірив, що Росія врятує. Відсоток зрадників вирахувати зараз складно, кажуть у Д Б Р. Але точно відомо, більшість із тих людей, які склали присягу, їй не зрадили. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.
Рівно за п'ятнадцять хвилин наш свіжий інформаційний випуск. Ну а до цього часу вашу увагу триматиме Яна Брензей та її співрозмовники.